Говорити з Андрієм Добрянським, речник Українського конгресового комітету, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю, доброго ранку вам.
Раді бачити, дякуємо, що долучилися. Андрію, а у вас є розуміння, на які гарантії безпеки взагалі може зараз розраховувати Україна? Бо поки що ми бачимо лише багато розмов щодо цього, а конкретики, на жаль, немає і досі.
Одну конкретику я можу згадати, коли делегація з України приїхала до Нью-Йорку мати розмову з Стів Віткофф, який тільки що прибув до Парижу.
Угу.
Є, що пан Єрмак і прем'єр Свириденко, вони підкреслювали, що ці обговорення з Вітковом були щодо гарантії, але одна теза, вони хотіли, щоб ми, як українці в Америці, зрозуміли, що терміново треба, щоб Європа домовилася на членство в ЄС України. І втім, не тільки, ну, ви тільки що згадали стаття в New York Times, яка Україна не увірить у паперові угоди, але треба ті зброї.
Угу.
Так само нам треба буде якнайшвидше розбудувати економію України. І через тиждень буде ще одна реконструкційна конференція в Вашингтону, це є американська ініціатива, але різні ті ідеї вже бувають в думках міжнародних лідерів, що це не може бути тільки обговорення фактично зброї, але як, звідки ті гроші прийдуть, чи це буде просто європейська економія, як Україна буде включена в тім. І це чому Україна досить уточнила, що вона би хотіла побачити терміново, відразу членство в ЄС.
Бо час, так, час він йде.
Так.
Ну то справді, пане Андрію, а на ваш погляд, які саме гарантії безпеки для України можуть вважатися надійними? Тому що ми розуміємо, що обіцяти одне, але не значить виконувати, так? Можуть бути різні в нас речі. І те ж саме, що пригадувався і Будапештський меморандум, і ті колись домовленості, що були, умовно кажучи, на папері, а потім вони так чи інакше не виконувалися. Що в випадку України зараз може стати справді, ну, от, надійними гарантіями безпеки?
Та я думаю, найбільше ми будемо використати знання є, скільки ми можемо мати іноземців в Україні, чи то спеціалісти, які будуть при будь-якому фронті приготувати безпекові системи.
Угу.
Ми знаємо, що українська армія має таких, американська, як і європейська армія. Треба це, що відбулося в Мукачеві, це одна фірма, але думайте, так як було пропоновано нам щодо мінеральної угоди, як там би було більше американців на території, це одна фактично Згадана мені від Держдепартаменту, чому Америка так журиться про стан безпеки Ізраїлю, бо там понад мільйон американських громадян проживають в Ізраїлі. Вони мають паспорти, вони мають американське громадянство. Ми стільки не маємо зараз в Україні, але чи то європейці, чи то американці, нам треба буде знати не тільки скільки буде з армії, але скільки просто ми будемо включені. Це чому я згадаю членство Євросоюзу, втім, що якнайбільше ми є включені в тим Західному альянсу, тим більше ми можемо не тільки переслати наших охоронців, але просто людей, щоб дбали про цю територію іноземці.
Угу. Так, тобто ви більше схиляєтесь до відправки іноземних військ, скажімо так, які б могли б гарантувати нам певні безпекові гарантії на території України, зокрема, що Росія не буде порушувати будь-які домовленості. Але, пане Андрію, ще от те, що ми від Франції почули, від Еммануеля Макрона. Він каже, що Європа готова надати Україні гарантії безпеки, але в день підписання мирної угоди. Тобто не заздалегідь, очевидно, я розумію, ми це обговорюємо і домовляємося, а от тільки як ви підпишете, тоді ми вам гарантії безпеки надамо. Наскільки це ризикований сценарій?
Ну, ризиково, але пам'ятаємо, що ми вже 10 літ хочемо якісь додаткові гарантії не тільки від повномасштабного вторгнення, але нам тоді казали у 2014 і 2015 році, що ніколи не буде ніякої гарантії, аж поки Україна не вигне ворога від кожної території.
Угу.
А тут є тепер, існує якась ідея, що ще ворог там буде, ніхто не визнає, що він контролює цю територію, але ми тоді отримуємо гарантії. Це є зміна від цього, що ми чули під час нормандський формат, від Мінської угоди, коли американці говорили про це.
Угу.
То Україна вже вирішила якусь зміну у думках європейців.
Угу. Пане Андрію, а від Сполучених Штатів Америки, я так розумію, що гарантій безпеки нам особисто від Трампа, який буде підтримувати цю ідею, не варто очікувати. Тільки ми тут можемо розраховувати, розглядати варіант європейських партнерів, які будуть брати на себе цю відповідальність. Правильно я розумію чи ні?
Я думаю, що Україна ще підтримує такий шлях, що Європа і коаліція європейська – це є один шлях дипломатії, а другий є з Америкою.
Угу.
Раніше це би було разом включно. А тут це є окремий шлях, вони мають окремі обговорення з Америкою і окреме з Європою. Європа буде сама хотіти Розділитися з Америкою, бо вона бачила, що не раз Америка вибрала Трампа, а два рази, що є такі думки, не тільки ізоляції, але зовсім зміну включення Америки до міжнародних систем, тарифи чи інші проблеми. То Європа йде вперед без Америкою в наступних декадах, і Україна має тримати зв'язки і з Європою разом із Америкою так само.
Почули вас, пане Андрію. Я вам дякую за те, що долучилися до ефіру Київ24. Нагадаю, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.